Син селянина з глибинки Росії, він рано пізнав злидні та голод. У неповні 17 став солдатом, в роки війни визволяв Україну, Білорусь, країну Європи. Перемогу над фашизмом зустрів на Балтійському острові Рюген.
Наших украинских людей было 7 миллионов человек, которые прошли армию, которые побывали на фронте, на переднем крае. А украинцы воевали за Сталинград, там 15 героев Советского Союза стало украинцев за Сталинград. За Ленинград или Санкт-Петербург теперь, там больше 30. За Москву, то есть все воевали и знали одно – только победить, только защитить, только отстоять.
В колекції нагород Миколи Корпачова багато бойових орденів та медалей. Вже не одне покоління ковельчан знає його і як кавалера людської гідності, доблесті та честі. Військовий офіцер, голова ветеранської організації, вчитель, депутат, керівник фондів милосердя та миру. Де б він не працював, завжди був людиною з великої літери, надійним товаришем, мудрим наставником, справжнім патріотом своєї країни, свого міста.
Вообще общение с людьми важна порядочность, правда, честность. А особенно перед молодежью нельзя им говорить неправду. Когда говоришь от души, но то большинство понимает, что человек, он и сам такой. Как говорит, так и действует.
Указом президента України Віктора Януковича за вагомий особистий внесок у розвиток ветеранського руху, патріотичне виховання молоді, багаторічну плідну громадську та професійну діяльність Миколу Корпачова нагороджено орденом за заслуги третього ступеня.
Через його руки, через його серце пройшло дуже-дуже багато дітей, старшокласників сьомої школи, які стали дуже достойними людьми. І я, Микола, дуже щасливий, що можу сьогодні виконати рішення нашого президента і вручити вам перший орден із серії трьох орденів.
Він і сьогодні відчуває здоровий неспокій до життя, ділиться досвідом, залюбки зустрічається з молоддю.
На этой земле нужно оставить добро. И все мы с собой никогда не заберем.
Життя навчило його не нарікати на обставини і, незважаючи ні на що, залишатись оптимістом.
Ну, жить жизнью, посмотреть на природу, радоваться, что ты прожил еще день. Ну, так хочется знать, а что ж будет дальше?
Життєвий шлях Миколи Корпачова визнали орієнтиром і в масштабі країни, про що йдеться на сторінках книги «Національні лідери України» із серії «Золотий фонд нації».